Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак на хвилях радіо «Накипіло». Цю годину з вами провожу я, і провожу її так, як мені хочеться і як мені бачиться. І тому в нас сьогодні такий ранок підготовки до Різдва, ранок підготовки до Святого Миколая. Творимо собі хороший настрій і, як я вам і обіцяла, будемо зараз говорити про різдвяні книжки, про те, що готується, що, з чого можна складати адвент-календар собі різдвяний. До мене в гості прийшла Олена Рибка, шеф-редакторка видавництва «Vivat». Доброго ранку і ділися, що в тебе.
Доброго ранку. Я, направду, коли обирала книжки, які би хотілося показати, про які хотілося би розповісти, зрозуміла, що за ці роки складання таких от адвентів дитячих у мене, по-перше, назбиралася неймовірна кількість історій, і не тільки про Різдво.
Угу.
Тут ми розуміємо, що дуже багато в цей час можна говорити, власне, і про співчуття, та і тут будь-які зимові історії теж вони вкладаються.
Так.
Але мені би дійсно хотілося говорити, зокрема, і про те, що це ж не, не свято для дітей. Тобто воно і для дітей, не тільки для дітей.
Не тільки для дітей. Так.
А це, направду, дуже велика така сакральна історія, дуже сильна. І мені страшенно сподобалося, от як у нашій збірці «Різдвяна класика» Богдан Тихолоз означив, що, зрештою, навіть от, е, війна, яка зараз точиться, її можна навіть назвати війною колядників і неколядників.
Угу. Угу.
І ця метафора мені так зрезонувала, тому що, зрештою, та, от, власне, це десь на рівні того, що ми говорили якось уже, і говорив там і отець, власне, Ігор Ісіченко, і там так само говорить і Володимир Єрмоленко, Вахтанг Кебуладзе.
Я хороша. Угу.
От просто я навіть не знаю, хто цю метафору перше озвучив, про те, що це боротьба між цивілізацією життя і цивілізацією смерті.
Угу.
І фактично, та, ось це от народження, переродження, воно неймовірно важливе. І мені здається, що це час такого, з одного боку, западання, затихання, та, коли ми уповільнюємося, ну, бо, по-перше, просто холоднішає.
Угу.
По-перше, ми просто вже не можемо так бігати, як влітку, і це час, коли ми маємо одне одного зігрівати. Одне одного і тих, кому холодно, і тим, кому е, сутужно, і зігрівати не тільки в прямому такому фізичному сенсі, а й метафізичному, і в духовному. І це час е, пошуку того ресурсу. Та? То, то так само, як е, земля, дерева, вони всі входять у себе, в серцевину, у середину, начебто затихають, ми не рухаються, але вони набирають ту всю енергію, весь той ресурс для того, щоб потім відродити його, подарувати цьому світові. І та, мені здається, що в цьому випадку, звісно, коли як не зараз говорити про книжки, які дають нам цей ресурс.
Знаєш, мені подобається, наскільки ти зараз розповідала, розповідала, врешті видала всю підноготну неспішного ранку. Ти для чого він створений і те, що ми, що я намагаюся тут, власне, робити. От, а давай поговоримо саме про різдвяну класику. Це, ну, такий питомий том, в який ще ніхто не заглядав, мабуть, окрім тебе.
Направду, він уже як тиждень почав розходитися із нашої типографії, по людях хтось уже отримав. Просто вчора, так, я вчора а, дивилася, як Надійка Гербіш поставила а, світлину профілю з цією книжкою.
Передзамовлення оці. Угу.
Коли Любко Дереш написав, що, Боже, я ніколи ще не друкувався в такій красивій книжці, в такому, власне, в такому неймовірному оточенні авторів.
Угу.
А, але ця от книжка, на превеликий подив, направду зробилася дуже швидко.
Угу.
А, бо від ідеї вона в нас виникла, напевно, що торік, от, власне, як такий проблиск, а, був прекрасний проєкт, Женя Стасіневич робив, власне, був куратором проєкту цього Різдвяного у Києві.
Угу. Угу.
І там уточнювали там деякі, проговорили про ілюстрації, та, із Настю Іщенко. І я подумала про те, що було би добре зібрати всі ті різдвяні історії під однією обкладинкою. І, власне, тоді ми говорили, і Женя сказав про те, що, ти знаєш, мені складно було би все разом зібрати, і водночас це ж точно не про свято, тому що у нас дуже багато сумних, печальних, власне, да, оці, навіть якщо говорити про ті ж колядки, з одного боку, вони е, з таким потужним, життєдайним е, світлом, і водночас вони нам нагадують і про біль, або, скажімо, та, сумний святий вечір в сорок шостому року.
Угу. Так. Так.
І, і, от, і водночас торік вийшла книжка, прекрасна книжка, страшенно її люблю, Дар'ї Анцибор, «Під подушку чи під ялинку», і таке антропологічне дослідження свята.
Угу.
Та? Що таке свято, як, власне, зроджується Різдво, як приходить. І Дар'я теж у себе записала, що от ось були такі, такі, такі оповідання. І, і теж от вона відзначала це таке сумовите якийсь настрій, бо, зрештою, а коли було легко.
І коли ми із колегами обговорювали, та, у нас тут наша Катерина Ільчук така каже, Боже, це було би неймовірно зібрати таку якусь сезонну класику, щось таке цікаве зробити. І ми проговорили із Яриною Цимбал, ми думали, що ця книжка буде не аж такою грубою.
Угу.
Бо ось так з пам'яті ми згадували того, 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 накидували такий проспект, хто би міг бути в цій книжці. І зрештою виявилося, що дуже багато різдвяних оповідань, таких святочних нашого старого письменства, направду, незнайомі, незнайомі нам.
Угу.
І багато хто вперше у цій книжці відкриє для себе деякі оповідання. Ну, зрештою, починається воно прекрасним оповіданням Гоголя в перекладі Рильського.
Угу.
І це теж така неймовірно смачна, цікава мова. А, і от, власне, коли ми почали збирати, визбирувати, та, і от це от завдання для наших сучасників, а давайте напишіть ще ось це от різдвяне оповідання.
Угу.
І ми розуміємо, що, напевно, що ця книжка ще буде і буде, можливо, доповнюватися, змінюватися, так, тому що...
Мати продовження. Бо можна робити таку серію, ну, кожного року, доповнювати, <laughs> розширювати.
Але от основний, та, основний масив, та, книж, ці оповідання Олени Пчілки, та родини Франків, дітей Івана Франка.
Угу.
Тут немає, до речі, самого Івана Франка, і а, хоча в нього а, у багатьох творах є ось це різдвяне передчуття, і зрештою Богдан Тихолоз, директор музею Франка, дому музею Франка, навіть має таку ідею такої книжки про Різдво у Франків, бо зрештою Різдво – це, зокрема, і про це пригощання.
Угу. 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 Угу.
А, і це неймовірний був період у їхньому домі, але саме оповідання тут все-таки дітей.
Угу.
І, зрештою, тут шістдесят оповідань, просто вісімнадцять класичних письменників, а семеро вже письменників сучасних класиків.
Угу.
Тут Марина Гримич, Лариса Денисенко, Юрко, Тарас Прохасько, Юрій Андрухович, Надійка Гербіш, Любко Дереш, ну, просто такі, та, дуже-дуже-дуже різні оповідання.
Угу. Угу.
І от Ганна Осадко, наприклад, те, що це оповідання таке дуже сучасне, бо воно, зрештою, про ось це очікування батька з війни, та із абсолютно такою от вірою, можливо, та наївною, що так і буде, що ось батько повернеться.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, як по-різному може складатися, і про те, що ми не можемо ніколи обіцяти дива, а можемо лише робити все для того, щоб диво сталося.
І в цьому, напевно, і особливість таких книжок, та, тому що вона дає нам можливість відчути співчуття, співпереживання та відкрити якісь оці от внутрішні канали, можливо, десь поплакати, бо поплакати над чиєюсь долею, знайти, знайти внутрішні сили для того, щоб почати щось нове.
Угу.
Ну і зрештою, зрештою долучитися до ось цього сакрального світу, того, що твориться різдвяними історіями. І отут у цій книжці одне із най... те, що дає відразу стратегію та для того, як читати, що ти читати, це передмова Богдана Тихолоза. Я захоплююсь, як він спробував увібгати той невеличкий обсяг, всю ту глибинну суть того, що ми закладаємо в різдвяне оповідання, яким воно має бути. І тут і про час, і про простір, і про дійових осіб, і про цю мову, і про очікування, і, зрештою, про весь той велетенський літературний спадок. Та? І тут таки і Льюіс, тут таки і Дікенс, тут таки і Гі де Мопассан, і все інше. І от українська різдвяна класика, вона фактично творилася у цьому такому європейському контексті. Ми бачимо, як це все розвивається, як ми можемо про це говорити, і говорити направду не тільки в один день, та, в одну ніч.
Як би ти радила взагалі, коли починати її читати? шістдесят оповідань. Це можна <laughs> за два місяці до Різдва починати творити собі настрій.
Можна. Направду, я пам'ятаю, колись мені страшенно зрезонувала ідея Надійки Такі Гербіш. Вона для своєї доньки Богдани зібрала таку добірочку цих от різдвяних книжечок на, на кожен день.
Угу.
Тобто ти от кожного дня історії.
Ну, такий різдвяний адвент з короткими історіями, які ти точно прочитаєш, точно можеш поглинути, але тим не менше якраз наснажує читати далі і заглиблюватись.
Так, і воно дає е, таку можливість, зрештою, ми ж розуміємо, що е, саме поняття адвент, воно ж не є українським. Та?
Угу.
Тобто це вже ті західні, е, західні традиції, які нам зрезонували, які стали суголосними, які сподобалися.
Так.
Бо, зрештою, е, в нас це був період такого посту, да, передріздвяного, це теж от певні і, там, інше розуміння.
Угу.
І, зрештою, сам адвент, він теж не про шоколадки.
Так, не про так, так.
Він абсолютно не про це. І це от очікування, та, тобто свіча адвенту або що.
Угу.
Тобто минулого року...
Це про, про підготовку, про, е, про диво якесь, яке нам передує колись, про, Боже, я не знаю, е, про те, наскільки важливо берегти в собі цю радість абсолютно дитячу, бо, е, як на мене, адвенти, знаєш, створені більше для дорослих, ніж для дітей. Для того, щоб вони дарували ось цю радість своїй малечі, а не тільки діти раділи тому, що, що ми туди покладемо в цей адвент.
Так, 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 так. А торік у нас вийшла прекрасна книжка «Дзвінки Матіяш.
Угу.
двадцять сім днів до Різдва». І е, це така дуже культурологічна книга, е, теж такий своєрідний квест, де е, такі от троє друзів, та пара і їхня подруга, яка втратила, власне, стосунки, та, яка розірвала стосунки якраз напередодні.
Угу.
А, і вони приймають її у своє коло, цю спробу пограти в цей адвент, віднайти щось для себе. І кожного дня один із них дає завдання іншим. Ну, от, власне, там третього грудня, наприклад, завдання було пов'язано зі сковородою.
Угу. Угу.
Там ще це от побачити якусь виставку. І, і щодня це е, заглиблення в якусь культурну спадщину. Десь поговорити, а хто ж такий, хто ж створив ці адвенти, десь поговорити про те, а що нам дає музика. І, здається, такі абсолютно побутові можливості, так, знайти одне для одного а те, що наснажить, те, що дасть ресурс, те, що дасть правильні запитання для того, щоб ти почав шукати відповіді.
Угу.
І от та, і цю книжку, власне, треба було починати до Різдва, так, і відповідно, а чому двадцять сім днів до Різдва, якщо там ми традиційно, та, двадцять п'ять.
Угу. Угу. Якщо їх двадцять п'ять нібито.
Але, власне, через те, що адвент в традиції починається, власне, не з першого грудня, а з там останніх вихідних, та, з, з цієї от неділі, яка передує.
Угу. Угу.
І ти от маєш ці прожити там ці кілька тижнів в цьому очікуванні. І ці стратегії дуже багато. Я пам'ятаю, коли ми із Юлітою Ран вигадували ідею її книжки, от яка цього року вийшла під назвою «Різдвяна подорож».
Угу.
Я думаю, що Юліта якось обов'язково тут буде.
Та ми будем, будемо стовідсотково про неї говорити вже якраз на Святого Миколая, шостого числа, от будемо говорити про цю книжку.
Ну, але ідея була в тому, що це ми от народжувалася ця книжка тоді, коли в нас ще е, святкували Різдво сьомого, ну, власне, офіційно, і вже двадцять п'ятого, е, та, і, і от ми так розривалися.
Угу. Так, так. Угу.
І ми тоді подумали про те, що давайте створимо таку велику книжку, яка буде називатися «Найдовший український адвент», який охоплюватиме дуже...
А, книга переходу.
<laughs> Так, книга переходу, який охоплюватиме всі ті дні до, і всі ті дні, і, власне, і пояснить оцю от, та перехід цих, цих традицій, а чому так, а чому так, а чому так, і зрештою, ну, але та от зараз ми вже перейшли та, на цей календар, і так.
Угу. Угу. Ну, це, це супер, да, я, звісно. В цьому році я теж, знаєш, я відчула нарешті, що все а, врівноважилося, і оцю підготовку вхопила в минулому, я не встигла ще. Я не знаю, як у тебе.
Я ходжу і всім нагадую, всіх перепитую, чи вони вже почали е, збирати на те, що мають покласти під подушку, бо, бо для багатьох батьків це така своєрідна, а, ну, цей перехід, що треба трохи раніше і попросити, щоб тобі написали листа, і попросити, щоб розповіли про свої бажання.
<laughs> Так. Угу. Та, та, та.
Це неймовірно цінно, і от мені вже, да, почали ділитися друзі листами, і це неймовірно приємно, коли, наприклад, дитина у своєму бажанні пише про те, що там, я хочу, щоб тато видужав, а ще там піжаму для тата і тарілочку для мами.
Угу. Та. Та, та.
А, а мені щось на свій смак. І це просто фантастично.
Та, то, то мені якраз нагадала мої похресниці листа, вона пише, що я хочу, щоб мама одужала і Україна перемогла.
Тобто,
А, а, а якщо е, щось із цього неможливо, ну тоді нічого.
о,
І, і, і ти такий сидиш над цим листом, плачеш, тому що ти розумієш, наскільки е, малій дитині важать е, всі ці наші дорослі речі.
ну і от, зрештою, та, це про увагу. Тобто, дійсно, і ці книжки, вони якоюсь мірою а, дають нам можливість зануритися у цей світ, там, звернути увагу.
Угу. Угу.
І, зрештою, от я бачу, що в Україні, та, от вже там минулого року, цього року, дедалі більше і більше, більше оцих от навіть ромкомів про Різдво або з таким різдвяним вайбом.
Угу. Угу. Та, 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 та.
Для того, щоб, ну, бо, зрештою, ми там дивимося один удома, там ще якісь такі речі, тобто це як такі, як атрибути.
Угу. Тради...
А, і з іншого боку, дуже багато таких якихось романтичних комедій, знову ж таки, та, або таких от різдвяних фільмів сімейних, які нас надихають та щось робити, щось змінювати, про щось подумати, промріяти. І от таких книжок дедалі більше теж от ми бачимо, що для людей важливо. І от не тільки ж про дитинство, хочеться ще й для себе щось отримати, прочитати, повірити в любов, або що, зрештою, це теж неймовірно цінна і важлива атрибутика.
Угу. Так. Слухай, а, а віковий ценз різдвяної класики е, прекрасної, просто, я не знаю, я на неї любуюся, замилована просто вже е, весь етер дивлюся тільки на неї. А, друзі, е, неймовірно вона виглядає, це зелений, це такий золотий, хто не бачить, а хто побачить потім нас на Ютубі, то, будь ласочка, не забудьте, що ми вам покладемо туди посилання, де можна буде взяти цю книжку. Власне, ну от ми говоримо про те, що да, не тільки для дітей, а ще й для, для дорослих. Що візьме звідтіля дорослий? А, і з, з якого віку починати читати?
Тут от з цією книжкою я раджу, зрештою, читати спочатку самостійно, тобто для себе прочитувати, тому що тут є як і е, такі теплі святкові історії, тут також є і історії, які змушують замислюватися, є історії, які такі, та вони метафорично-літературні, вони а, такі, тебе виводять якусь таку містичну історію, та, які потребують якогось проговорення.
Угу. Угу.
Наприклад, текст Тараса Прохаська, він, зрештою, це такі от, це триєдина, така, тобто три невеличкі оповідання, які фактично формують і показують, яким було Різдво, тобто от його дитинство, його, скажімо, вже е, проживання цього Різдва в радянському часі, і, от, власне, з тими сенсами, які є тут.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ти бачиш, як оця пунктирна історія е, нашого життя, як вона е, збирається у цьому очікуванні та передочікуванні різдвяного дива, і що, як його створювати. А тут є та й ось це от оповідання Ганни Осадко, яке, напевно, що можна читати і дітям, щоб проговорити, та ця віра в там, золотих павучків і в те, що все повернеться і буде щастя.
Угу.
І от ми якось навіть жартували і з Богданом Тихолозом, і з Яриною Цимбал, упорядницею і кураторкою серії класики, про те, що до деяких історій тут потрібно докладати такий дисклеймер, що видавництво «Vivat» не несе відповідальності за те, за ваш настрій.
Угу. За ваш настрій.
Тому що, направду, Хоча, звісно, несемо. Та? Тобто ми закладаємо і тут, тут дуже, дуже дбали про те, щоб там показати щось.
Угу. Угу.
От, от такою є історія наших, нашого Різдва. Бо тут, звісно, є і Морозенко, бо тут є ті історії, я пам'ятаю, та, над якими плак, плакали ще в дитинстві, там і в шкільній програмі, і поза шкільною програмою.
Угу. Угу.
І, зрештою, от що у нас та в цих історіях, з одного боку, є ось цей, ось ця е, історія великого збору.
Угу.
Та? Бо Різдво – це про збирання. Коли ми збираємося, і, зрештою, коли збираються не тільки ті, хто є,
Так. А й ті, ті, кого немає, так.
так, і мертві, і живі, і ненарожденні. І от, власне, коли ми говоримо про ось цей великий збір, зрештою, та, і такому в національному теж усвідомленні, розумінні, коли збираються різні покоління, коли ти чекаєш, коли ти чекаєш найрідніших, і, та, і коли ти чекаєш приходу Спасителя, то що, то тут у цих оповіданнях та, з одного боку є і ось це тепле проживання в родинному колі, коли ти споглядаєш, коли ти наснажуєшся, коли ти відчуваєш, що ось тут тобі тепло і добре, і навіть, навіть якщо щось е, йде не так, то воно виправиться, то воно стане, перейде до щастя.
Угу. Угу.
Так само тут є і Різдво в, в, та, в ув'язненні, і Різдво в, в полі, і Різдво, зрештою, в страхітливих умовах. Власне, як, як це Різдво відчувати?
Угу.
Чи може бути оце от очікування тоді, коли тобі гранично боляче? І це от контрасти, так, очікування і того, що є, воно якраз і спрямовує нас на те, щоб подолати, та, подолати через, цю, через цю печеру та вийти таки на світло. І, зрештою, цю книжку можна починати читати дозовано для таких і для дітей, і для себе, та обирати якісь, я вочевидь думаю, що тут мають бути якісь такі закладинки, щось інше, що ось це для батьків, ось це для дітей, ось це для друзів, а ось це прочитати тоді, коли буде добрий настрій, а це тоді, коли захочеться поплакати.
Угу.
І мені здається, що е, із класикою, зрештою, та, із будь-якою книжкою класики, є ось ця гра в, у вічність. Тому що ти розумієш, що це, зрештою, ті тексти, які пройшли це випробування часом, які пройшли, які розповідають тобі про тебе, про твій народ, про е, ту нашу велику традицію і дохристиянську, та, із е, такими фольклорними мотивами, абсолютно прекрасними, і цією обрядовістю, ну, неймовірною, яку ти щоразу відкриваєш для себе і відкриваєш, якою вона може бути різною, бо, зрештою, Україна настільки велика, що і а, просто пізнати всі традиції Різдва, то потрібно трохи часу на то все покласти.
Угу.
І це те, що можна читати, направду, не тільки в різдвяний час. Бо, зрештою, ми знаємо, що цей от період, він розтягується в нас до Богоявлення, так, воно, власне, до Водохреща, і там далі ми вже можемо рухатися, можна.
Угу. Ну, власне, тому така, така вона і довга на шістдесят оповідань. Тож, друзі, я сподіваюся, що ми вас наснажили, що ви е, якимось дивом вхопили наш настрій, те, що ми хотіли вам сьогодні поділитися, що передати. Читайте, читайте українською, читайте різдвяну класику, читайте просто, підтримуйте українське, підтримуйте наше військо і до зустрічі на хвилях радіо «Накипіло».